Курси валют на 11 жовтня 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні субота, 11 жовтня. Ми тут, щоб підбити фінансові підсумки цього тижня і подивитися, з якими курсами ми проведемо вихідні. Фінансовий ринок не знає вихідних, тому ми продовжуємо стежити за головними валютними трендами. Залишайтеся з нами до кінця, адже ми розкриємо, чому на вихідних варто особливо уважно ставитися до спреду, різниці між купівлею та продажем, і як цей показник може врятувати вас від невигідного обміну. Це як знати, що у вашій улюбленій пекарні найкращі круасани зранку. Правильний час і місце – ключ до успіху. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі: американський долар 41 гривня 50 копійок, євро 48 гривень 20 копійок, британський фунт 55 гривень 51 копійка, польський злотий 11 гривень 33 копійки і молдовський лей 2 гривні 45 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах 41,50-41,60 гривні. Євро можна придбати за 48,45-48,60 гривні. Британський фунт торгується від 55,30 до 55,70 гривні. Польський злотий 11,30-11,45 гривні, а молдовський лей 2,45-2,55 гривні. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображує попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні має тенденцію до помітного зростання, і на ринку готівки він також підтримує цей тренд, торгуючись у вузькому коридорі. Євро демонструє незначне зростання на готівковому ринку, проте загалом залишається досить стабільним. Британський фунт і польський злотий залишаються в помірному діапазоні. Загальна тенденція на ринку готівки сьогодні досить спокійна, але з чітким очікуванням новин. Варто пам'ятати, що вихідні – це період зниженої ліквідності на міжнародних ринках, що іноді може призводити до ширших спредів в обмінних пунктах. На курси можуть вплинути несподівані новини, що стосуються геополітики чи важливих економічних звітів з-за кордону. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який фільм подивитися в суботу ввечері. Краще витратити трохи часу на аналіз, аніж потім шкодувати про поспіх.
Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і до зустрічі в наступному огляді.